Прут за вікном. Утім, такий мальовничий краєвид зовсім не тішить мешканців села Шепарівці Коломийського району. Від будинку Галини Онишкевич до гірської річки якихось 50 метрів. Кілька років тому цим людям пробували допомогти і змінити русло, але роботи не завершили, тому будинкам тепер загрожує підтоплення.
То було так далеко, що ми сусіди можуть підтвердити, ми йшли аж туди, де тепер змінили русло.
За рік вода забирає в середньому 15 метрів берега та все ближче підбирається до її оселі, розповідає Галина Онишкевич. Жінка мешкає у Шепарівцях на вулиці Шевченка, 37А від народження. Вона пам'ятає Прут у кількох кілометрах від дому. Тепер, аби побачити річку, їй достатньо глянути у вікно. Адже до великої води якихось 50 метрів. Пані Галина вважає, що якби із цих берегів масово не вивозили гравій, тепер її домівка не опинилась би над такою великою прірвою.
Пісок так, що брали, що заїздили, то трактора не було видно. І з тої ями, коли у 8-му році урвало трошки, а в 10-му дві повені прийшло, то прийшло ближче до берегів. Не державний, це є собі так, хто хоче, той бере. Розумієте, яка ситуація?
Люди розповідають, найбільше лиха наробила повінь 2008 року. Велика вода була й у 2010-му. Після того їм намагалися допомогти і спрямувати русло річки подалі від людських обійсть. Але роботи так і не завершили. Тим часом вода робить свою справу. Люди з острахом переживають кожну зливу.
Змінити змінили, але укріпити його там не укріпили. І повінь чуть-чуть прийшла на метр, навіть не було метра, десь пів метра прийшло у 13-му, і десь так вже було в серпень, коли то була така невелика повінь. І воно урвало і далі пішло сюди.
Мешканці Шепарівців кажуть, русло Пруту у цьому місці укріплювали регулярно, але ще за Союзу. Із проголошенням незалежності тут навпаки стали масово вивозити камінь і пісок.
Завжди ціле літо після повені росло. Бульдозер горнув ціле літо Боже, бо я це пам'ятаю. Ну, що я можу ще казати? А це тут нема порядку, те що я.
У райдержадміністрації про цю проблему знають. Чиновники кажуть, з 2008 року на роботи з укріплення берега не виділено жодної копійки, але вони подають запити. Минулого та цього року такі документи направили у департамент економіки області на виділення коштів із екологічного фонду.
Вартість проєкту 2 мільйони 112 тисяч, ну, що яка непідйомна сила для нашого району таких коштів. Якби було перевиділені коштів, ці роботи можна було би зробити.
Існує і тимчасовий кошторис. Припинити руйнування берега можуть 82 тисячі гривень. Якщо у сільському бюджеті є такі кошти, тоді їх і виділять, а грошей у Шепарівцях, звичайно ж, немає.
Нашою організацією складена проектно-кошторисна документація, як можна сказати, на тимчасові роботи, щоб зробити тимчасову перемичку, закріпити її негабаритним каменем, пустити русло ріки в Ну, подальше, ну це тимчасово поки що буде.
Якщо адміністрація знайде кошти, роботу можна буде завершити за кілька тижнів. Втім, проблеми із берегоукріпленням це не вирішить. У районі як мінімум півсотні схожих ділянок. Якщо у нашому краї буде повінь, то вода може забрати десятки подвір'їв, і ніхто не може гарантувати безпеку будинків та й самих людей. Віталій Васильчук, Сергій Угрин, Ігор Кофлюк. Події НТК.